Я піднімав питання на рахунок, запитувався теж інформацію на рахунок, чого я, чоловік, можу виключити кнопку жінки. Коли треба її включити, я включаю. І це нормально для чоловіка і для жінки. І коли жінки розводяться, вони також включають кнопку чоловіка. Ну, мені було цікаво, ну, типа, чого жінка ж не може, ну, я ж можу виключити. Оказується, коли я спілкувався з силами з другої сторони, то жінка, вона слабка, вона не може. Ну, наприклад, я не курити можу, я не курю, мені 2 секунди, хоп, ви поняли, типу. А для того, хто курить, кинути сигарету — це просто кошмар. Зрозуміли? Коли ви любите чоловіка, вам важко його кинути. Коли ви його не любите, ви можете його 2 секунди послати нахер. То жінка, виходить, вона емоційна, вона і сприйняття міру не таке, як в чоловіка. Вона не більш як стратег, вона більш як емоції, як серце. І зараз ці енергії нові, які йдуть, вона більше до жіночного похожа, тому що жінка повинна, вона живе душою, вона живе серцем, відкриває серце, вона приймає рішення не інфантильні від его. Я хочу Мальдіви, поїхала, давай мені курточку кожану і телефон айфона. Вона мудрістю живе, вона від серця йде. І ота від серця їй легше, бо чоловікові дуже важко. Бо ми стратеги, нам важко переключатися на серце. Ми стратеги, ми головою живемо. От. Тому і жінка мудра повинна йти, не мудрість не звідси йде, мудрість йде звідси. І виходить, що система, знаючи цю слабину жінки, і того зробили ці закони на рахунок розлучення, що діти остаються жінкам, і жінки стають самі. І коли жінка стає сама, вона переходить в такий режим, вона мусить включити, я це розумію, понімаю цих всіх жінок. І далі вона втягується в це движення, і вона не замічає сама, як вона стає наркоманом, вона стає залежна. І за цією темою стоїть без залежності. І вона з нього не може вже вийти. Вона як в ілюзії, і все, і ти її не перепреш, все. Все. Тому чоловік легенько може виключити цю кнопку, а жінка не може виключити. Чоловік не стремиться бути жінкою, а жінка стремиться бути чоловіком. Є розположеність в жінки до того бути чоловіком. В чоловіка нема такої розположеності. Ну, і от я говорю за більшість. І система, знаючи цю слабинку, б'є туди. І жінки легенько ведуться. Бо їм що можна начесати, яка вона красива, і вона тобі розставить ноги. Ну, ви поняли, про що я кажу.
Бо вона слухає. А чоловіку намалюй красоту, і він так само розставить ноги, тому що він дивиться очима. От і вся проблема. Нам треба дивитися через серце. Того, і коли жінка починає займатися собою, прокачувати себе, то прокачка йде не в тому, що вона стає сильна, независима, а від того, що вона відкриває своє серце, відкриває свою місію, своє призвання. Це вже важко. І коли вона в его сидить з тою програмою, яку вона вцепила, їй важко це все побачити, їй важко це все зрозуміти, осознати. Їй це дуже важко. І жінки вже, які старші вже йдуть, вони розуміють, що вони все, вона вже не може, типа, вона залежна від роботи, вона хоче йти на роботу, вона хоче рішати вопроси, їй треба кудись їхати, їй треба рішати, тусувати. Вона тусується постійно, в неї друзі мужики, в неї появляється багато чоловіків, друзів, які їй допомагають, а в неї немає подружок. А чому в неї немає подружок? Тому що подружка получить по морді від жінки, бо вона ж чіпляється до чоловіків всіх, бо вона ставиться до чоловіків як до нищебродства, вона використовує їх. А з чоловіками вона може легко спілкуватися, бо чоловіки їй по морді не дадуть. Вона з ними легко себе чувствує, тому що вона може їх юзати, вона може мати 20-30 мужиків, нікому нічого не давати, а з кожного брати. І вона тащиться від цього міра, і вона встає. От ви прикиньте, я встаю кожен день і йду на роботу. Ну, я мужчина, в мене сила, в мене руки для того создані, щоб я робив, я пішов, я роблю, заробляю для сім'ї, для дітей. Те що супер, для себе, те що поїхати, віддихнути, купити дитині велосипеда, бо сину там мотоцикла купити. То ж круто, класно. Я мужчина, це моя задача. А тепер прикиньте, просинається жінка точно з такою самою задачею. І вона від цього щаслива. І вона входить в цей кураж, і вона навіть не понімає, що все, вона не зможе завтра, типу, діти виростуть, і я стану назад жінкою. Ні, вона вже забувається за те. І потім вони, оті мами, лізуть в сім'ї, і ото лізуть до дітей своїх, потім до внуків не дають жити, і стають потім прокляттям, як баба, як людина, відьма, яка бояться все її рід. В родині бояться, бо вона там все рішає. Отак жінка заходить в цю ілюзію, як залежність. Це все рівно, це така, це залежність, це серйозна залежність. І жінка тіряється там. А чоловік, якщо заходить в таку ситуацію, яка стається, він тільки в першому моменті він зразу звідти виходить. Я говорю про більшість, ми не говоримо про одиниці. Тому виходить, що жінкам треба це контролювати на першому моменті, тільки ви розлучаєтеся, це треба контролювати кожну секунду. Там ті програми так, вони так м'яко підкрадаються, що ви їх самі не вичислите. Вони такі безобідні, що капець. Ну, от дивіться, безобідна програма. Я щаслива, бо я свободна від чоловіка. Я щасливий, бо я свободний від жінки. Я, чоловік, понімаю, що я не прав, що ці слова сказав. Я їх знаю.
А жінка, вона вважає, що щаслива. Зрозуміло, да? Як можна підсунути жінці ілюзію і як можна через жінку змінити мір. Через жінку, яка виховує дітей, родить дітей, і міняється мір. Приходьте на консультації, на чистки, на регреси, у мене є багато інструментів, яким я можу допомогти. У мене є школа життя, у мене є наставничество, у мене є молитви, у мене є матриця судьби, консультації, регрес, родові практики. Приходьте.